Хей-йоу! З вами, як завжди, я, Роман Литвин, і я продовжую трудитися на благо сільської цивілізації. Беру ось таку, таке бурячиння і кидаю нашим коровкам. Ех. Так, бурячиня їм одного мало, я їм ще приніс, таку от привіз тачку гарбузів. От. Буряки буряками, а хай ще гострять зуби гарбузами. Хе. До речі, дуже не люблю ці гарбузи. Після них такі руки слизькі, брудні, бяка. Ну що зробиш? Треба? Жуля, що там в тебе? Собачки? Ой, трошки мені страшно до тебе підходити, бо я знаю, що коли в тебе є маленькі цуценята, ти дуже агресивна. У нашої Жулі є цуценятка, і щось там вони скимчать, скимчать. Не знаю чому. Знайомтеся. А це Белла. Така морда мала, прикольна. Дьо, муркотусечка, муркотусечка. О, дивіться, що вона робить, та муркотушечка. І... Ку-ку.
Цього року в нас досить непогано вродив кормовий буряк. Ось дивіться, яка купка вийшла. Тут трохи було більше, але я вже трохи переніс в погріб. Нічого собі, щось так несподівано захмарилось, треба якнайшвидше перевести цей буряк в погріб. Ну що ж, нагрузив повне відерко буряка. Ой, а тепер несу до погріба. Ось те, що я тут розділили, як то кажуть, обов'язки. Вона тачкою підвозить до погрібу, а я спускаю і складаю. Ну що ж, новий день, нові пригоди. Я вирушаю на пошту. До речі, пошта в нас приїжджає в село лише один раз в тиждень. Вчасно прийшов. Не доведеться в черзі чекати. Пошта тільки приїхала. До речі, до нас в село пошта привозить не тільки пенсії та посилки, а ще й різний товар. Сьогодні в нас дуже гарна погода, і поки такої роботи немає, я вирішив прогулятися лісосмугою. Тут дуже красиво, в лапках красиво, насправді тут все чихрати, та ви самі все бачите. Але зато тут затишно. А поки я тут насолоджуюсь прогулянкою, поставте, будь ласка, лайк і не забудьте підписатися. Побачив жолуді, зараз трохи назбираю їх. Хм, цікаво, їх буде їсти Альоша чи ні? Альоша – це порося, хто не знає. Незважаючи на те, що зараз осінь, травичка дуже гарна зелена, бо в нас останнім часом падали дощі, і все таке виглядає, неначе весна. А ось і чиїсь коні пасуться. А ось я вже прийшов додому, і зараз ті жолуді, які я збирав, кину Альоші. Ось так, друзі, проходить в селі моє життя. День за днем. А ви чекаєте нову історію? Напишіть в коментарях.